Я всіх вітаю з міста Фулда. Це центр практично Німеччини. Е, дуже цікава стоянка. Я проїхав сюди дивитися оцей Hyundai Kona. Дуже вдалий, до речі, автомобіль Hyundai Kona. Вони бувають з батареєю шістдесят чотири кіловати і бувають з батареєю, з батареєю тридцять шість кіловат. Ну, у неї сорок кіловат, тридцять шість на борту доступних. триста кілометрів запасу ходу. Зимою може пройти менше, звичайно, ну, але на панелі триста кілометрів. двадцять чотири тисячі, двадцять дві тисячі пробігу машина, шістнадцять п'ятсот євро така машина коштує і абсолютно нове, новий стан. Я покажу потім, змонтую відео, дуже в класному стані машина. Цікава стоянка тим, що тут дуже і дуже багато електричок. Абсолютно займаються тільки електричками. Ну, Зоя нас менш цікавить, тому що у них там вони без батарей, як правило, продаються. Електричні гольфи на стоянці є. Електричні пасати, вон пасат стоїть, теж електричний. Ну, пасат іде, він не повністю електричний. один і чотири мотор, ще бензиновий у нього є. Це моя Tesla, Нісани, Ліфи. Ну, подивіться, тут на стоянці все-все електричне. І недалеко від мене Е, Турм, турм автомобіля. Зараз я приближу. Он номери телефонів, все є. Турм автомобіля. Так, один і два. <laughs> Є навіть і бензинові. Но в основному, в основному все електричне. Kia електрична, Cupra електрична. Центр міста Фулда. Ну, він е- і продає, стоїть от ціна сімнадцять дев'ятсот брутто, там стоїть ціна, тут у мене загорожена, я пролізу. І здає в оренду, і як тільки хоче, в лізинг. двадцять перший рік Ліф, двадцять три пробігу, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто мінус штоєр. Ну.
Ідеальний, немає ніяких проблем. Альтрак без ціни стоїть. Не знаю, чи це... Це, напевно, не електричний. Ні, це не, не електричний. Зої, Пасати, електро. Коротше кажучи, електрична вся стоянка. Десь там Фордик завалявся. три чотириста дев'яносто Мондео, восьмого року, дев'ятого місяці. Місяці двісті шістдесят пробігу. Дволітровий мотор. три чотириста дев'яносто. Я навіть не знав, що є така стоянка. Цікава стоянка. Купа електричок. А це теж електричка. А ні, це стоп, це два нуль. Отой електричний Пассат. Ліфи. два нуль Passat, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. шостий дев'ятнадцятий рік, дизель сто десять кіловат, сто сімдесят два пробігу. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Мінус штоєр, я так розумію. Д С Г коробка. От. Ну, така коротенька екскур-, екскурсія. Поблизу мене тут недорогий огляд, якщо то тут щось знадобиться, я кину посилання на цю фірму. Недорого проїхати, подивитись будь-який автомобіль. Так що звертайтесь. За оглядами можна забезпечити супровід по оголошеннях. п'ятдесят євро коштує від А до Я. Можна зробити огляд сто євро плюс вартість пального. На все добре, поки що буду закінчувати. Йду залишати завдаток і треба їхати. Маю ще роботу вдома.